Чорне вбрання, смертельні прийоми та гострий меч. Це снобі, тобто ніндзя. Як зараз, так і в Японії 10 століття це слово означало лише одне – найманий вбивця. Таких людей готували з дитинства. Щоб стати справжнім ніндзя, треба було пройти сувору фізичну підготовку, навчитись бути непоміченим та володіти будь-яким предметом як зброєю. Чи то палички для рису, віяло, чи кунай, знайомий тобі із серіалу «Наруто» та серії файтингів Mortal Kombat.
Кунай – це пласке клиноподібне лезо від 10 до 50 сантиметрів з тонкою рукояттю та кільцем. Існує безліч модифікацій куная з пилоподібними лезами, широкими та тонкими для відкривання замків.
В руках у ніндзя він став багатофункціональним знаряддям. Ним можна було викресати вогонь, битися у рукопашному бою та навіть кидати у супротивників. Але через самоізоляцію Японії та великий дефіцит металу в Україні розкидуватися цінною зброєю було невигідно. Тоді ніндзя стали чіпляти на кунай мотузку, щоб після метання повернути зброю до своїх рук. З роками це вміння перетворилося на справжню бойову хореографію. Для стародавніх японців кунай був замість лома та лопати. Ним розкопували глину та відрубали коріння. А за допомоги зручної рукоятки із кільцем підкорювали гори. Звісно, що заповзяті ніндзя не могли не помітити такий корисний предмет і перетворили його на смертельну зброю. Згодом кунай став настільки популярним, що потрапив у ігри від Warframe до Team Fortress 2. І став фірмовою зброєю не тільки для Скорпіона, а й для чемпіона США з ушу Дона Х'юна, який подарував свої рухи багатьом персонажам Mortal Kombat. Що ж, тепер ти все знаєш про легендарну зброю ніндзя. Але пам'ятай, реальна зброя – це не іграшки. І залишайся з нами, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі він створив серію найуспішніших ігор StarCraft, Diablo, Warcraft, але раптом...
Пардо шокував фанатів новиною. Після 17 років розробки він іде з Blizzard.
Що змушує культових розробників йти з гейм-індустрії назавжди? Дізнайся у фокусі. Як перемогти терористів та економічну кризу?
Найголовніше – це тактика, і у нашій грі ви навчитесь усім секретам та ще й отримаєте суперзброю.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Act of Aggression та рейтинг найбожевільніших гонок у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».